Добрий день, мої любі мрійники! Про нашу любу батьківщину, яка називається Україна, складено дуже багато різних творів. І сьогодні я вам хочу розповісти вірш, який написала українська дитяча поетеса Марія Познанська. А чому дитяча? Та тому, що вона склала дуже багато віршів цікавих та веселих для дошкілят. Тобто для таких гарних, сміливих, вічливих, веселих хлопчиків та дівчаток, як ви. А вірш називається «Про нашу Україну». Сідайте зручненько та слухайте уважно. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Ну як, ви уважно слухали цей віршик? Якщо так, тоді дайте відповідь на моє питання. За що ж ми любимо нашу Україну? Так, за лани, за зелений гай, за калину в садку, за соловейка, який співає на деревах в саду. Пропоную вивчити цей вірш разом. Подивіться уважно на картинки та повторюйте за мною.
Ми дуже любимо наш край і любим Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами.
А зараз давайте повторимо віршик від початку і до кінця.
Ми дуже любимо наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні. Змагається він з нами.
А тепер спробуйте самостійно розповісти віршик за картинками і запам'ятати його. А нам вже час прощатися. До зустрічі!